Привіт! Сьогодні у нас неймовірна історія. Справжня гонка з часом. Ми поринемо у таємницю козацької шаблі. А тут, повірте, ставки надзвичайно високі.
І одразу ж питання на засипку: на що готові піти люди, щоб зберегти власну історію? Бо героям нашої розповіді доведеться ризикувати, практично усім.
Що ж, давайте до справи. У центрі подій звичайна, на перший погляд, родина руснаків. Але їхня місія геть незвичайна. Їм треба знайти унікальну козацьку шаблю до того, як її назавжди вивезуть за кордон.
Так, щоб усі були в курсі, давайте швиденько пригадаємо, де вони вже побували. Все почалося в Києві із зустрічі з привидом. Далі був Дубенський замок, потім небезпечний Тараканівський форт, де юну Наталку ледь не спіткала біда. І от тепер вони опинилися в Берестечку, місці, яке дихає історією.
І от саме в Берестечку наші герої стикаються віч-навіч зі своїм головним ворогом. Його звати Антипко. І це, знаєте, не просто якийсь шкідливий хлопчишко. Це справжнє чортеня, яке робить їм пропозицію, від якої залежить абсолютно все.
Так у чому ж суть? Антипко каже, що знає, де і коли відбудеться продаж шаблі. Він навіть готовий дати підказку. Але є одне але. Якщо Наталка програє, ціна буде просто жахливою.
Ось послухайте. Він каже: не врятуєш шаблю, будеш брехати до кінця своїх днів. Тобто його мета не просто перемога, він хоче знищити її сутність, її чесність. Це неймовірно жорстоко.
І що ж робить Наталка? У цей напружений, драматичний момент вона погоджується, вколює палець, скріплює угоду кров'ю. Вона буквально ставить на кінь свою душу заради порятунку реліквії. І з цієї секунди годинник починає цокати.
А ось і сама підказка. Ось така загадка. Не горіх, а тверде. Не пани, а в узорах жупани. Що б це могло означати? Від розгадки тепер залежить усе.
Ну, звісно, все не могло бути так просто. Перша ж спроба розгадати загадку веде руснаків абсолютно не туди. І це, як ви розумієте, зовсім не випадковість. Це все частина хитрого плану Антипка.
І тут починається справжнісінька смуга перешкод. Антипко, це чортеня, робить усе можливе, щоб збити їх зі сліду. Він розставляє пастку за пасткою, змушуючи їх блукати в лабіринті обману. Просто погляньте на його методи. Він міняє дорожній знак, щоб відправити їх у хибному напрямку. Заманює Наталку на бал з привидами, потім підставляє всю родину, звинувачуючи їх у крадіжці. І на десерт влаштовує гонитву з таємничим джипом, яка закінчується тим, що їхня машина застрягає на дереві. Здається, надії вже немає.
І от уявіть собі цей момент. Родина сидить у повному розпачі біля якогось замку, до якого вони так поспішали. Вони думають, що все, кінець, вони програли, шаблю втрачено назавжди.
Але саме в цю найтемнішу хвилину, коли здається, що все пропало, трапляється диво. Батько Наталки раптом вигукує: «Ох, я дурень!» І в одну мить усе стає на свої місця. Це той самий момент прозріння, який змінює геть усе.
Так що ж він зрозумів? А все геніально просто. Не горіх, а тверде – це ж Хотинська фортеця, неприступна як горіх. В узорах жупани – це її стіни, розписані візерунками. А стрілець, що голову склав, це ж гетьман Сагайдачний, легендарний стрілець, який загинув саме під Хотином. Пазл склався.
І ось родина Руснаків щодуху мчить до Хотина. Вони прибувають буквально в останню секунду. Угода з продажу шаблі от-от має відбутися. Настає час для вирішальної сутички.
І як вони діють? Дуже цікаво. Батько підходить з точки зору логіки і закону. Це державна власність, її продаж – кримінал. А мати звертається до серця, до совісті, говорять про честь, про пам'ять, про духовну цінність. Розум проти емоцій.
Але продавці, здається, невблаганні. І тут починається щось абсолютно неймовірне. Спочатку з'являється той самий привид з Києва, потім під'їжджає цілий автобус з молодими пластунами, а апогеєм стає момент, коли зі стін фортеці починає сходити ціла армія привидів козаків. Можна лише уявити шок злочинців.
Ну, після такого, я думаю, результат був очевидний. Це була повна і беззаперечна перемога. Перемога не просто родини руснаків, а перемога самої історії над банальною жадібністю.
І от він, ключовий момент. Продавець і покупець просто паралізовані від жаху перед армією привидів, без жодного слова віддають шаблю. Їх перемогла не сила, а вага історії, що буквально ожила перед їхніми очима. Отже, чим усе закінчилося? Шаблю повернуто, Антипко та вся його потойбічна компанія зникають, Наталка вільна від своєї страшної обіцянки, а на додачу її ще й нагороджують за сміливість. Ну це просто ідеальний фінал.
І вся ця неймовірна пригода підводить нас до однієї простої, але дуже глибокої думки. Історичне минуле – це не просто дати в підручнику, це жива сила, яку треба шанувати, бо вона є частиною нас.
І наостанок давайте замислимось. Ця історія вигадана, але питання, яке вона ставить, абсолютно реальне. Чому для нас саме сьогодні так важливо знати і пам'ятати свою історію? Можливо, відповідь набагато ближча, ніж здається.